Ану, панове, дайте ритм. Поїхали. Україна погодилась підписати мир. Принаймні так віщає їхній канал новин. Правда, трошки пізніше, ніж до Дня подяки, але, панове, будьмо в реальності, головне мир, а решта формальності. Тим часом на марафоні не здаються, як тільки підпишете, половину розбіжуться. А ви впевнені, що ті, що виїхали, повернуться? І взагалі у студіях кожен знає, від того плану Кремлем воняє. Панове, щоб від вашої балаканини було більше толку, розкрию вам секрет. Трамп писав той план під Путінову диктовку. Угу. Тексти їм пише якийсь ушльопок, на них подають в суд, а вони: «Ми творчий доробок». Ото привозять якогось героя, все як завжди, спів кача, плач дружини і слова про велику честь померти за Україну. Але то все для вояк. А тим часом командири з отакими пачками, ні впасти, ні сісти, одні націоналісти, катаються по Європах, хизуються дорогими цяцьками і крутими тачками. Тих, хто не хоче воювати, називають ізгоєм. Скаржаться, що донатів мало. Панове, а ви не хочете стати героєм, потрапити у Валгалу? Нащадки запорожців великі і малі, коли це запорожець воював за шматочок землі. Запорожці бились за волю, а коли не міг її оборонити, посилав урядовців нахір і йшов в інше місце жити. За запорожцем держава ганялась, але не для того, щоб запхати в бус. Обіцяла йому золото і срібло, тільки щоб повернувся. І хто ж зміг вам так мозги засмітити? За Україну не треба умирати, за неї треба жити. Піс.